Вітаю! Kahoot – це ігрова навчальна платформа, за допомогою якої можна створювати інтерактивні вікторини, тести, ігри. Зареєструйтесь безкоштовно, вкажіть, що ви вчитель, оберіть опцію «Школа». У безкоштовному плані ви зможете приєднати до е, гри наживо сорок учасників. Перейдіть на свою сторінку для початку роботи. Головна сторінка «Дім», де можна переглянути різні ігри, перейти в свою бібліотеку в розділі «Твої кахути». Всі створені кахути будуть зберігатися у вкладці «Бібліотека». Тут також можна створювати папки і переміщувати кахути в них. Сервіс підтримує українську мову. Після реєстрації зайдіть в свій обліковий запис. Можна обрати «Змінити мову» або налаштування профілю. Справа в вкладці «Мова» обрати українську. Для того, щоб створити Kahoot, справа вгорі натискаємо «Створити Kahoot з нуля». Переходимо в режим конструктора. По центру бачимо слайд, на якому вводимо запитання, варіанти відповідей. Зліва буде формуватися стрічка із доданих запитань. Можемо змінити дизайн цих слайдів. Для цього в розділі «Тема» можемо обрати в безкоштовній версії шість варіантів фону для слайдів. Класичний – це клас, пори року і підтримка України. Всі запитання будуть з'являтися на такому тлі. Вводимо запитання, можемо додати якесь зображення. Тут можна додавати зображення з бібліотеки або завантажувати з власного комп'ютера. Можна додавати також гіфки і відео.
Вводимо нижче варіанти відповідей. Обов'язково позначаємо одну правильну. Справа редагуємо час, який буде відведено на те, щоб учні дали правильну відповідь. Мінімум тут п'ять секунд, максимум чотири хвилини. Також можна відредагувати, яким способом будуть нараховуватися бали. Стандартний варіант, тобто звичайна кількість балів, вдвічі більше балів, і можна за певне завдання не нараховувати бали. Щоб додати наступне запитання, натискаємо зліва під першим запитанням «Додати запитання». У безкоштовному плані можна обирати лише з двох варіантів: квіз – це множинний вибір, або варіант «Так-ні». Додамо варіант «Так-ні». Запитання можна будувати таким чином, щоб вони базувалися на основі зображення. Наприклад, для типу «так-ні» пишемо твердження, з яким учні мають або погодитися, або ні. Наприклад, на портреті зображений Шевченко. Нижче завантажуємо файл і обираємо варіант відповіді «Так». Редагуємо час і додаємо наступне запитання. Обираємо квіз. Також варіантами відповідей можуть бути не тільки тексти, а теж зображення. Завантажуємо. Наприклад, це можуть бути портрети письменників. Обираємо з власного комп'ютера заздалегідь підготовлені зображення.
Запитання два може бути, наприклад, таке. Оберіть автора заповіту. Позначаємо правильний варіант. За потреби змінюємо час. Також цей сервіс пропонує ще одну можливість створення запитань на основі, наприклад, відео. Вводимо запитання. Тут будуть у нас варіанти відповідей. Обов'язково маємо одну позначити правильно. Натискаємо на плюс «Знайди та встав медіафайл». Відео обираємо YouTube. І ось тут в пошуковику пишемо, що ми хочемо знайти. Або, можливо, ми вже знаємо, як називається наше відео. Пишемо його назву, і система прямо на цій платформі знайде потрібне відео. Якщо ми не знаємо цього відео, ми із цього переліку зможемо переглянути відео і обрати потрібне. Натискаємо для цього на перегляд.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так
Переглянули. Якщо хочемо додати, натискаємо справа. Тут можна встановити час, з якого і по який буде демонструватися відео. Наприклад, воно дуже довге, двадцять хвилин або більше. Отже, нам потрібен час, наприклад, з третьої хвилини десяти секунд, натискаємо «Готово», до четвертої хвилини двадцяти секунд. Натискаємо «Готово». Система автоматично додасть у ліміт часу більше, для того, щоб учні змогли переглянути уривок цього відео, прочитати запитання, варіанти відповідей і обрати правильно. Натискаємо «Додати». Отже, в ліміті часу зараз одна хвилина тридцять секунд. Ми можемо вручну змінити, додавши більше часу учням на роздуми, наприклад, дві хвилини.
Що таким чином ми додаємо запитання. Переваги цього сервісу в тому, що у безкоштовній версії тут можна створювати необмежену кількість ігор, і в одній грі може бути необмежена кількість запитань. Угорі, де налаштування, натиснемо і введемо назву. Можна додати обкладинку, можна обрати із бібліотеки або завантажити із свого комп'ютера. Kahoot буде публічний у безкоштовному плані, натискаємо «Готово». Далі натискаємо «Зберегти», «Готово» і переходимо у вкладку «Бібліотека». Kahoot щойно створений. У ньому чотири запитання. Звідси ми можемо провести наживо гру або призначити. Запускаємо цю гру, обираємо режим, вибрати режим, обираємо класичний і натискаємо «Почати». Сервіс генерує код цієї гри. Учні зможуть приєднатися кількома способами. На сайті Kahoot точка it вони можуть ввести код. Можна також скопіювати посилання або запропонувати Q R-код. Почати гру вчитель зможе лише тоді, коли до неї приєднається хоча б один учасник. Без реєстрації учні вводять лише своє ім'я, приєднуються до цієї гри. Після того, коли всі приєднаються, учитель починає гру. Тут є музичний супровід, можна редагувати гучність і можна зробити налаштування. Наприклад, можна вімкнути опцію, щоб у учасників на пристроях, тобто на їхніх ноутбуках, комп'ютерах чи телефонах, показували запитання і відповіді.
дозволити учасникам створювати власних персонажів, можна змінити тему, можна змінити музику, можна дозволити генератор нікнеймів, наприклад, перемішати запитання відповіді. Отже, наша гра налаштована, чекаємо учасників і розпочинаємо. Після, після того, як гра буде завершена, результати можна буде переглянути у вкладці «Звіти». Окремо будуть зберігатися вкладці «Ігри наживо» і окремо призначені кахути. Як призначити Kahoot із власної бібліотеки? Наводимо курсор на гру і обираємо «Призначити». У вікні налаштувань обираємо дату, до якої треба виконати цю гру, час. І натискаємо «Створити». Переходимо у вкладку «Звіти», з якої ми можемо передати код учням, Q R-код, код гри або скопіювати і передати посилання. Після того, як учасники приєднаються і виконають, у розділі «Учасники» буде видно результати. У вкладці «Запитання» буде видно, про, як давали учні відповіді на ті чи інші запитання в відсотках. Який вигляд можуть мати результати? Отже, підсумок – це загальний результат гри. В вкладці «Учасники» можна переглянути прогрес учнів у відсотках. Якщо натиснемо на конкретного учасника, побачимо його варіанти відповідей на кожне запитання і місце у рейтингу у цій грі. Повертаємося у бібліотеку. Із опції «Три крапки» ми можемо так само запустити гру в реальному часі, можемо призначити, можемо повернутися до редагування, створити копію цієї гри і редагувати, додати до улюблених ігор, Можна поділитися. Для цього копіюємо посилання і передаємо. Можна також опублікувати в соцмережах або розмістити в Microsoft Teams чи Google Classroom. І можна також видалити. Перевагою цього сервісу також є те, що тут є публічна бібліотека. Переходимо у вкладку «Досліджуй». Угорі в пошуковому рядку пишемо тему, до якої ми хочемо знайти гру. Натискаємо на пошук. Платформа запропонує всі варіанти створених ігор до цієї теми. Ми можемо побачити, скільки запитань входять до конкретної вікторини. Обираємо вікторину, натискаємо на неї. Відкривається вікно, в якому ми зможемо переглянути усі запитання. Зможемо також, коли натиснемо «Показати відповіді», переглянути варіанти відповідей. Можемо звідси запустити гру в реальному часі, зможемо призначити, зможемо скопіювати на власну сторінку і редагувати. Для цього натискаємо «Змінити», «Копіювати». І а зараз це копія на, мої, на сторінці, яку ми можемо поредагувати за потреби і зберегти. У вкладці «Моя бібліотека» є збережений Kahoot. Звідси так само можна запускати в реальному часі, призначати і редагувати. Отож, надихайтеся, творіть, бажаю успіху!